Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос хрестився. Дорогі браті і сестри, щиро вітаємо вас із цими святами йорданськими, із цим богоявленням, яке Господь Бог сподобив нас усіх сьогодні разом одним серцем і одними устами прославляти ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ту Троїцю святу, нероздільну, одноістотну, живоначальну, яка сьогодні явилася на Йордані. Коли Ісус Христос прийшов з Галілеї до Іоанна хреститися, то Іван здивувався, звичайно, бо як пророк він знав, хто до нього прийшов. Він говорив: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи усього людства. Ми, дорогі браті і сестри, не усвідомлюємо, та й сам Іоанн Предтеча, напевно, до кінця не розумів, що це за таємниця відбувається, бо він перечив Ісусу. Каже: мені, мені треба хреститися від тебе, а чи тобі приходити до мене? Але Ісус йому каже: залиш тепер, нам треба виконати всяку правду. Ми, дорогі браті і сестри, дещо усвідомлюємо, тому що таємницю Боговтілення нам Церква Свята Духом Святим відкриває, і ми розуміємо, що людство само в собі не могло змінитися, не могло переродитися, бо тяжість гріха і наслідки гріха не могли нікуди дітися, тому що з роду в рід передавалося ось те гріховне начало, яке було від Адама і Єви. Але Господь, для Господа нема нічого неможливого. І ось Господь таку про нас, про, таке провидіння про нас ласкаве зволив дарувати Сина Свого Єдинородного, який воплотився від Духа Святого і Марії Діви й став людиною. А отже, народжений був без гріха. Відродив він оте, що втратив Адам у раю. Він був безгрішним. Але ще одне, що втратив Адам у раю.
У раю Адам втратив Духа Святого, бо після гріхопадіння не міг Дух Святий перебувати в душі людини. Тому в Ісусі Христі відновилося ось те, що Він був безгрішний і на ньому був Дух Святий. Так, дорогі браті і сестри, і Церква Свята сьогодні нам усім про це сповіщає. Бо Івану Хрестителю після того, як Ісус хрестився, було ось це видіння. Було те видіння, яке Він сьогодні благовістить нам через Святу Євангелію. Ось коли Ісус Христос вийшов з води, голос залунав з неба: це є Син мій улюблений, якому моє благовоління. І Дух Святий, як голуб, спустився і перебував над ним. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо ось цю таємницю Святої Тройці, сьогодні явлену людству. Але чи усвідомлюємо ми свою відповідальність перед тим, що кожен з нас хрестився від Духа Святого, що кожен з нас, ми з вами отримали ось ту благодать хрещення. Кожен з нас сьогодні покликаний стати дійсно ось тим хрестоносцем, нести хрест свого життя. Адже коли Христос прийшов на Йордан, це був перший крок Його на Голгофу. Так, Він мав постраждати ради нас і нашого спасіння, викупити нас від гріха і смерті. А ми скажемо, а нам, як же ми маємо страждати? Ми ж не повинні страждати за когось. Ні. Але кожен з нас, пам'ятаючи, що він грішна людина, повинен свої гріхи дійсно омити ось тими водами покаяння, омити оту скверну гріховну і освятитися благодаттю Святого Духа, яка сходить на кожного з нас, хто перебуває в чистоті, хто перебуває в богоподібному стані. Бо людину Господь відновив, але каже: ви маєте благодать і силу від мене, самі ж потрудіться, щоб вигнати ось того злого ворога роду людського із свого серця, щоб я оселю знайшов там. І ми, дорогі браті і сестри, покликані сьогодні зрозуміти, що якщо Христос хрестився в Йордані, і ми охрестилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і як Христос занурився у води Йордану, так і ми повинні зануритися в які води? У води вчення Христового, Бо якщо людина не занурюється у богопізнання, у те, що Господь нам явив через своє благовістя, слово євангельської правди, якщо людина не пізнає, що таке є воля Божа, то не може зрозуміти і того заклику, і того Божого благовоління, що Господь сказав: ось це син мій, у ньому моя блага воля, блага, вседовершена свята воля Божа в Сині Божому, значить в Його вченні ми повинні знайти ось ту благу волю Божу і керуватися нею, і йти, слідувати нею до спасіння і до вічного життя з Господом. Тому, дорогі браті і сестри, коли людина хреститься, вона чує ось ті слова від Господа. Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І тоді я буду з вами по всі дні до кінця віку. Ми повинні навчатися зберігати все, що Господь нам заповів. Якщо не буде того занурення у Євангелію, якщо не буде життя по Євангелії, ми не будемо християнами. Ми тільки будемо називатися ними, але коли життя буде розходитися з заповідями євангельськими, це не християнство. І тому Господь до нас всіх каже: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Повірте, що це заповіді, які на, вам на благо, вам на добро. В Бога благовоління Ісус Христос отримав, а ми від Нього ось ту благу волю отримали і повинні нею слідувати до ось того добра обіцяного, яке Господь нам наготовив для всіх, хто любить Його. І знову Господь підтверджує ті слова, що любить мене той, хто заповіді мої виконує. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні, коли чуємо ось ті слова Іоанна Хрестителя, що я маю хреститися від тебе, чи тобі приходити до мене, розуміємо, що промовляють ці уста не просто так, а з серця ті слова виходять. Бо Іоанн був дійсно смиренною людиною. Він розумів, хто перед ним стоїть.
Ми деколи, коли звертаємося до Господа, втрачаємо ось ту повноту премудрості Божої, що Господь сказав, що початок премудрості – страх Господній. Ми деколи втрачаємо ось цей страх Божий. До кого ми звертаємося? Перед ким ми стоїмо? Ми забуваємо. І промовляємо слова молитви автоматично, без благовіння, без страху Божого, а значить і без смирення, без того шляху, який веде до спасіння. Не можна молитися, коли нема ось того духу благовіння, страху Божого. І коли нема духу покаяння, коли я відчуваю, що як Іоанн Хреститель говорив, а він був найбільший серед народжених жінками, так про нього Ісус Христос сказав: я недостойний тобі і розв'язати ремінь взуття Твого. Чи тобі приходити до мене? А ми деколи приходимо до Господа, приходимо не, не просто так тільки молитву змовити, а деколи приходимо без благовіння і без страху Божого навіть до святого причастя. З'єднатися з самим Господом у святому причасті без того усвідомлення, з ким ми з'єднуємося. Дорогі браті і сестри, коли нема ось того духу благовіння, коли нема покаяння, коли нема ось того усвідомлення, то і нема і відповідальності, і нема, відповідно, і спасіння. Нехай же Господь Бог просвітить розум наш світлом Богопізнання, щоб ми пізнавали волю Божу і слідували за тею волею Божою. В ньому благовоління Отця, в Ісусі Христі, Спасителю і Богу нашому. Я є дорога, істина і життя. Хто слідує за мною, той спасенний буде. Ми вступили на ту дорогу, коли охрестилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тепер обновімо ось тею купілю хрещенською благодать Святого Духа, покаянням омиймо свої серця, щоб Дух Святий перебував з нами, керував нами, направляв нас на спасенну дорогу і беріг нас від всякого злого, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос хрестився.
Слава Отцю, следующий.